Ось дивіться, потушила цибульку перше. Тепер морковку туди дала. Зараз я в морковку це все поставлю сюди м'яско і потушу трошечки. Так, зараз. У нас тут м'ясо є. Куріна ножка ціла у мене тут є. Дивіться. Так. Ось дивіться, буду ложити. З двох сторон я її обваляла в прянощах. Ложу так. І отак. Це все сюди теж виливаю. Так. Це ще поки що в мене на жарки стоїть, але я жарити не буду, я зараз закриваю це все. Так, добавлю трошечки водички, треба додати кипяченої нам. Зараз я повтираю руку. Так, що у нас тут? Є водичка чуть-чуть. Чуть-чуть. Щоб воно трошечки притушилося, звісно, надо. О. Тепер закриваємо кришку. Коротше, у мене тут жариться, коли вже цибуля зжарилася, я додала моркви. І тепер куріні ножки ці поставила. І закриваємо. І будемо ставити на жарку. Це я виключаю. Все, виключила. І ставимо на тушення. Так. Так, тушення. Ось тушення йде. От сюди ставимо. Все. Набрала я стакан риса, бачите? Тепер його треба обов'язково помити. Стакан риса. Я беру мию. Зараз ми закинемо сюди рис. І залити треба водою. Зараз водою залиємо. Так, дала приправи у воду. Так. Зараз це покриваємо цей рис весь. Так. Так, у нас тут рис. Бачите як.
І заливаємо. Все. Покрило рис. Десь так от два пальці, більше ні, не треба давати. Все, закриваємо. І нехай тушиться. У нас тут лишилось п'ятдесят чотири хвилини. Я думаю, що рис дойде. Так, все, ребята, я тут накришила без вас трохи. Ось ковбаска, морковка, огурчик, яйце. Ще лишилося трохи моркви, цибулі і картопля в мене тут на вікні є. Картоплю ще треба. Ось цю картоплю треба буде всю порізати. І ще майонез треба буде зробити. І буде шикарний мій олів'є, як я робила. Так. Так. Беремо таку посудину. Нам треба перше, що яблука почистимо. Давайте. Беремо два яблучка. Так. Так. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Не забувайте, що підписуватись потрібно. Так. Отак. Ріжемо квадратиками, але не сильно товстими. Ось так яблучко. Може, й добре, що кисленьке. Так. Ось нарізали. Так якби одне яблуко у мене. У мене два маленьких, так як одне яблуко ось. Так, показую, що я ще буду так, значить. Дивіться. Беремо миску. На дно миски ми даємо що? Беремо вилочку одну з собою, беремо. Так. Беремо півпачки маргарина. Так, півпачки. Маргарин у мене сливочний для випікання. Спеціально щедро. Щедро вершковий. Так, ховаємо його в морозилку. Це він в мене був нагрітий.
Так. Беремо маргарин. Беремо стакан цукру. Ну, я не знаю, я трошки більше дам, чим стакан. Трошки лишу ще на пудру. Беремо стакан цукру. Пів стакана вообще положено, ну я беру більше. Так. Лишилось це на пудру. Так. Дальше. Маргарин з цукром. Так, одне яйце сюди вбиваємо. Так, одне яйце. Так, що ще у нас тут іде? Е, ванільний цукор іде. Своя лінія взяла. Е, цілий пакетик я даю. Так, ванільний цукор. Дальше. Розпушувач. Небагато, теж ложка. Все, ще на один раз лишився. Ще на один раз. <clears throat> І це все тепер перетираємо. Маргарин, яйце, цукор. Це все перетираємо. М, Пахне добре. Дивіться. Стакан овсянки. Дальше. Стакан, е, пів стакана муки має бути. Пів стакана муки. О. Дивіться, пів стакана муки. Дальше. До того всього даємо яблука наші. І все, рука чиста, я помила. І перемішуємо це все діло. Смажемо чуть-чуть. Ой. Беремо просто цей кусочок і мажемо.
Можна ще й мукою чуть-чуть присипати. Я не знаю. Чи треба сипати мукою. Перший раз це печення роблю. Ось так я натерла маргарином. О. Зараз ми зробимо формочку їм отаку. Ось, бачите як? Як котлетки. Отак. Трошки відстань, щоб була. Так. Вам видно, ні? Попробуємо, що у нас завийдуть печеньця. Так. Може, добре, що я ложкою це роблю, це добре. Так. Так. Не знаю. Мають получитися добре печенько. Це замаленьке. Так, ребята, дивіться, що у мене тут вийшло поки. Так. Ну, все, йду я руки помию. Зараз ми їх сюди, в духовочку, перемістимо з вами у духовку.
Я відкриваю і ложу на самий низ. Отако. Все. Хвилин сорок, я думаю. О, все. Ребята, я вже виняла з духовки. Бачите, які печеньки вийшли. Зараз вони трошки остинуть, і ми будемо з вами пробувати. Все. Так, ще там три дожаряться. І все. Так. Все, ребята, пробуємо з вами зараз наше печенье. Так. Це я вже їла. М-м. Вкусняшка. Дивіться. Це в розрізі. Значить так, ребята, для приготування лінивих вареників я відварила картоплю в мундірах. Шість картошок чи сім. Одне яйце треба посолити, поперчити. І ось додам муки зараз. І буду перемішувати. Но муки не сильно не забивати будемо. Ребята, я вже все доварила, помастила. Зараз будемо насипемо і будемо пробувати. Так що всім смачного. Всім будемо пробувати. Всі будемо пробувати. Вкусно чи ні. Так, насипаємо. Дала майонеза. Зараз будемо пробувати з вами. Ну-ка. М-м, дуже вкусно.